Ну що, можна я хоча б каву доп'ю?
Nose News.
Вітаю вас, друзі! Ви дивитеся новий випуск Nose News. Весна в університеті виявилася насиченою на події, і нам є вам про що розповісти та показати. 6 квітня у спортзалі Ніжинського університету відбулися фінальні матчі чемпіонату Ніжина з волейболу серед жінок. Змагалися у чемпіонаті, який тривав більше 2 місяців, і наші дівчата – збірна НДУ з волейболу.
Чемпіонат був дуже довгий, дуже виснажливий, але всі дівчата молодці, всі старалися. Були деякі проблеми в команді внутрішні, проте ми їх всі вирішуємо і продовжуємо працювати над собою.
Емоцій багато, позитивних, негативних, інколи було складно, але ну, волейбол він такий. <laughs> Якби там десь складніше, там десь простіше. І мені дуже подобався турнір, я дуже таке люблю. І дякую всім, хто організував його.
Я хочу подякувати організаторам за таку чудову можливість взяти участь в змаганнях, особливо для таких жінок, як ми, які вже більше не займаються спортом так інтенсивно, як молоді дівчата. Тому щиро вам дякую. Це для нас дуже-дуже великий шанс показати себе, проявити себе і займатися тим, що ми дуже любимо. Дякую.
Сьогодні Міжнародний день спорту заради миру та розвитку. І, власне, завершальний день чемпіонату припав на це міжнародне свято, те, що ми так очікуємо. Нашої перемоги, миру, і щоб спорт дійсно, так як це записано в Олімпійському русі, дарував кожному народу мир. Тому ми
Боротьба була в кожній грі, цікаво глядачам, свої коментарі залишали. Ну і нам, як тренерам, організаторам, теж дуже цікаво було все це споглядати.
Традиції – це те, чим славиться Ніжинська вища школа. Традиційно навесні у цьому залі відбувається міжфакультетський гумористично-творчий батл «Кубок ректора». Там навіть на мене пародія була. Ну, та це треба, щоб всі знали, правда?
Ми в ефірі телеканалу Ніжний. І з вами я, ваша незрівнянна ведуча, дочка українських класиків Дарка Даценко. Ні, ну а що, Іванюк мені не платить Nose News. Гаремом керую я, а не вони, Артеме. І я роблю, що заманеться. Ніхто не стане мені на заваді.
Роксолана?
Тьотя Катя!
Привіт. Мене звуть Назар, а вас як?
Віталіна.
Я буду називати вас Віталіна Іванівна.
Дуже приємно дивитися сьогодні на дійсно талановиту нашу молодь. Ну, по-перше, дякую. Дякую за те, що не побоялися, що вийшли. І це свято дійсно традиційне, і воно продовжується. Завдяки, звісно, що нашим Збройним силам України. А вам, ну що, перемоги усім! Ви вже для мене всі переможці. Щиро дякую.
Не пити, не п'яніти від дешевого вина.
Такого я обманюю. Петро Щур співає пісню «Мама на світлиці». Скільки себе пам'ятаю, завжди по світу співаю.
На тобі майонез, яйця. Тільки не співай, будь ласочка.
Директор сказав, що підніме тобі зарплату.
Вибачте, Олександрович, мені цього достатньо.
Ти циганський знаєш?
Такого мене в школі не навчали, це ось тут.
Що, не взяли на нормальну роботу?
Нормальна в мене робота. Я її люблю. Ось тому я і обрав НДУ. Я вам казав, паразити, так не шутить.
Мені сюди дивиться? <laughs> Це було прекрасно і дуже радує, що завдяки таким іграм команди і в цілому незнайомі люди, вони об'єднуються заради чи якогось одного проєкту, а потім стають справжніми друзями. Ось, і це дуже класно, тому що ти розумієш, що сам ти нічого не зробиш, а коли вас багато, то вас не подолати.
А ти також перший курс?
Та ні, я вже другий.
А яка спеціальність?
London is the capital of the Great Britain.
Вау! Англійська — це так круто!
Яка англійська, ти що, не чуєш? Середня освіта історії.
Добрий ранок, товариство. Значить, сьогодні субота, а це значить що? Правильно, день молока. Сходив на Ніжинський ринок, купив 7 літрів, ну, думаю, до завтра вистачить.
Молодці, дійсно молодці, давайте гучніше, молодці, погучніше.
Досить цікаво. Ми сварилися, мирилися, і сварилися, і спорили, і постійно це було. І дуже часто були проблеми із написанням текстів. Тобто ми постійно редагували, редагували, треба шутка, треба. Ну, виявляється, це дуже трудоємкий процес.
А хочеш, я навчу тебе плювати?
Так, Джек, давай.
Дивись. Поняв?
Боже, ти виплювала моє ім'я! Це так романтично!
Так, бо я люблю тебе, Джек!
І я тебе, Роуз!
Джек, в мене є для тебе подарунок.
Який?
300 грамів Джеків!
Боже!
Реально дуже круто, ви молодці, ви наситились енергією залу, і я вам бажаю, щоб ви і далі виступали, виступали, виступали. Це вас розвиває, ви стаєте успішніші, і це саме головне. Тому реально круто, дякую вам за те, що запрошуєте.
На першому кубку ректора в журі були ви. І от таке запитання до вас, я хочу, щоб ви почали з цього. Що за ці роки змінилося, на вашу думку?
Ну, на жаль, змінилось дуже багато. Змінилися ті, хто на сцені. Але приємно те, що рівень гумору не втрачається. Я щиро вдячний сьогоднішнім командам, організаторам за дійсно таку яскраву гру, що вийшов теплий, такий ніжний, дійсно родинний вечір, свято гумору, незважаючи на ті обставини, в яких ми з вами ж сьогодні живемо.
Неважливо, яке ви зайняли місце. Пам'ятайте, ви подарували цим людям, що зараз в залі, посмішку. Переможцем Кубку ректора 2024 стає команда «Телебанда».
Опівночі. Це магія, це магія тебе чарує.
Емоції дивовижні, просто фантастика. У мене давно таких емоцій не було, скажу так. Я дякую всім, хто зробив цей вечір. Ну, ця вподобайка, да, від профкому студентів. Чесно, я не очікував цього. Були інші, звісно, люди, які цього могли досягти, але <laughs> що поробиш.
Товариство Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя продовжує працювати і виховувати українську молодь з вірою в перемогу. Так само продовжуємо працювати і ми, команда Nose News. Підписуйтеся на наші соцмережі, ставте вподобайки, коментуйте це відео і, авжеж, підтримуйте Сили оборони України.
Nose News.